Зціляти в суботу? Задають запитання Ісусові. Знаєте, Господь Бог дав десять заповідей. Третя заповідь каже: шануй день суботній, бо цей день є присвячений Богові. Це день, який є День Божий. Господь Бог сказав: шість днів працюй, сьомий день Господу і Богові твоєму. У цей день роботу відклади і присвяти цей день Богові. І тут люди захопилися тим, так що навіть часом, знаєте, щоб показати свою особливу таку побожність, показують, як вони його дуже сильно виконують той, той суботний день. Але коли приходить субота, чи треба давати їсти там худобі та, що прив'язана? Чи, каже, якщо в тебе упаде осел десь там в якусь яму, чи ти не будеш його витягати в суботу? То виходить, що в тих ваших людських схемах вівця, корова є важніша від людини. А тут прийшла людина, яка має проблему з рукою, її не можна оздоровити. І тут Христос нам показує увагу, звертає нашу, що хто то є людина. Каже, сьомий день присвяти Господу і Богові твоєму. А людина створена на образ і подобу Божу. І Ісус Христос одів о, одяг людини. Не одяг-одяг, а одягнувся в людське тіло, яке було створене на образ і подобу Божу. Не саме тіло, а людина, душа, яка одіта в то тіло, створена на образ і подобу Божу. І тому каже Господь, що суботній день присвяти Господу Богові твоєму і творінню твоєму. Не робіть роботу, прославте Господа Бога.
Бо як вони зібралися в синагозі, то це була субота. Вони прийшли на молитву. Прийшов і той чоловік, якого рука. І Христос каже: простягни твою руку. Той простягнув. І рука стала здорова, як і друга. Відразу. Господь Бог показує, що ми є створені на образ і подобу Божу. Сьомий день Господові Богові твоєму і тим, що створені на Його подобу. В неділю ми, які святкуємо неділю, маємо йти до церкви, допомагати один одному брати за руку дітей, йти до церкви, прославляти Господа Бога. В неділю після церкви зустрілися, проговорили, але почнімо те все для Бога, щоб Бог був в нашому житті. Чому нам так складно? Чому нам так сумно часом? Бо тому що ми витиснули Бога із свого життя. Ми ніяк не годні позбутися радянської спадщини атеїзму. Всі, хто при владі, боються згадати за Бога. Всі, хто в школі, боються згадати за Бога. Ми, коли зустрічаємося десь, десь на, чи на природі, чи ще десь, якщо би хтось перехрестився, дивилися б на нього, як на якогось дикого. А то, що воно не хреститься, як дике, на це ніхто сі не дивить. А то, що встидається Бога, то це не дико. Ви, що створені на образ подобу Божу, ви всі. І грішники, і негрішники, і праведні, і всі, і ті, що ходять до церкви, і ті, що ходять до синагоги, і ті, що ходять до мечеті, ви всі створені на образ і подобу Божу. Але ті, що ходять до церкви, до мечеті, до синагоги, це ще ті, що йдуть і святкують той Божий день. Але оце ті, яка група людей, які абсолютно ні до якої церкви не належать, ми їх називаємо нехристі. Їм не встидно. А це рівно так само, як оці євреї, що казали, недобре в суботу оздоровлювати. А вівця впала в яму, то він відтягав, то нічого.
Для нього вівця важніша, як людина. Бачите, що в тій голові сі творить? Отак само і в цих людей, які вигнали Бога з свого життя, які встидаються Бога, він тобі на природі не перехреститься, бо скажуть, що він якийсь не такий. А то, що людина ходить і не вірить у Бога, то це нічого. Чого ви не кажете, що вони якісь не такі? <clears throat> Не віриш у Бога, вір в Аллаха, не віриш в Аллаха, маєш <clears throat> кого там, Будда, там ще когось там. Якщо вам мало Ісуса Христа, як ви не вірите в Ісуса Христа, то шукайте Бога, так як шукало людство до Христа. І вони йшли до того дуже довго, аж поки Христос не прийшов. Тоді все успокоїлися. Ті ж самі мусульмани, вони ж Ісуса Христа узнають як одного із пророків, якого називають Іса. І вони кажуть, що Іса буде сидіти на престолі, коли будуть судити, коли буде суд, так як наша церква вчить, що буде страшний суд, іслам те ж саме, але Іса буде сидіти і судити там. Вони то не відкидають. А от ті безбожники, які ні в кого не вірять, які встидаються Бога, які не вміють вітатися християнськими привітами, це вам має бути встидно. Вони хочуть пристидити людей Божих, які йдуть дорогою Божою, які йдуть до спасіння і людей інших ведуть. А ці слуги безбожників упрікають і кажуть, що ми не такі. Хай задумаються, хто не такі. І завжди, завжди маю час на покаяння. І дуже важливо, знаєте що, цінити особу. Бо як ми будемо засуджувати, що ти не здалий, ти не здалий, ми загубимо ото основне, основну ту думку, яку Бог нам приніс, що ми створені на образ і подобу Божу. Всі. Навернені, не навернені, хрещені, не хрещені. Ми всі створені на образ і подобу Божу. Робіть так, щоб вас хотілося наслідувати. Робіть так, щоб вас хотілося слухати. Не упрікайте, а робіть, як Господь. Він нас навчив. Він просто сказав: Порівняння дає. В суботу, якщо упаде тобі вівця в яму, не будеш витягувати? І всі так зрозуміли, що будуть, бо і не раз, певно, і витягували. А як прийде субота, не будеш ослові давати їсти? Будеш. І відв'яжеш, і поведеш його пити. Так. То чому на людину кажеш? От тому то от оце порівняння, коли ми перебільшуємо в сторону вів овець, псів, котів, а людину робимо меншою. Не забувайте про важність людської особи, яка створена на образ і подобу Божу. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!